Увагу громадськості, меценатів та влади привертають до проблем людей з порушеннями зору. Вже багато десятиліть товориство сліпих гуртує тисячі незрячих України в соціально захищену спільноту. 9 червня громадська організація відзначатиме 83-ю річницю своєї діяльності. Станом на сьогодні Львівська обласна організація об'єднує понад 2000 людей з порушеннями зору, з них близько 1000 мешканців Львова. Осередок товариства незрячих турбується про підвищення культурно-освітнього рівня людей з вадами зору, організовує для них дозвілля та відпочинок, підтримує творчі колективи. Завдяки реалізації проекту «Україна – це ми» та підтримці Львівської міської ради при організації існує театр естрадної пісні «Дитячі мрії». Він також відзначатиме своє десятиліття.
Я маю честь завтра представляти цих дітей як колектив, який уже досягнув такої круглої дати. Це, здається, небагато, але в той же час і дуже багато, тому що дітьми опановано велика кількість пісень. Вони доносять до слухача українську пісню.
Львів, не говорю зараз про Львівщину, а саме про Львів, є одним з найбільш доступних для людей з вадами зору містом. Ну, тільки пару років назад, коли почала говорити про доступність, архітектурну доступність, вже мала на увазі не тільки людей на візочках, а й людей, які мають проблеми з зором і з слухом.